Підемо в левади,
Кого?
зріжемо суху
Ну, ні, я просто вас не бачила сюди. Це ж гарно.
Да, сьогодні перший день.
розпалим святий вогонь, ой, під Великдень на горбу.
До Великодня, до цього великого світлого свята Справа громад вирішила зробити місту подарунок. Великоднє дерево. У нас на дереві сьогодні є і яйця великодні, і зайчики, і стрічки. Воно, воно яскраве, і це дерево життя, я би назвала його ще так. Для того, щоб люди могли посміхнутися, для того, щоб люди могли завжди думати про те, що перемога наша буде скоро, для того, щоб люди жили, незважаючи на те, що війна. От так. Слава Україні!
Героям слава!